Доброго здоров'я глядачам, слава Україні! Знову операція «Ріпак». Цього разу, е, цього разу сіємо прямо вже по стерні, по стерні льону. Це зараз трактор розвертається. Там ми виставляли глибину, він розвертається і там, щоб рівненько почати, він поїде. Ну, скажу так, е, якби ось такі рештки поверху залишаються. Чи будуть вони давати... Так, щось він вже своє надумав, ну нічого. Е, чи будуть вони давати перешкоду проростанню ріпаку, покаже час. Земля дуже суха, волога все-таки є, але на глибині десь близько, ой, близько шести сантиметрів, п'яти сантиметрів. Ну, і то волога така відносна. Просто е, на глибину обробітку постійного відчувається е, холод. Тому, ось навіть ріпак. Тому я думаю, що згідно технології Овсінського, холод і тепло дасть можливість отримати якусь вологу і дасть можливість отримати сходи. А так час покаже. Але однозначно, що це краще, ніж онь мої колеги роблять, коли переорали. Так що ви розуміли, у нас вологи, ну, зараз практично взагалі немає. У нас і, і в наших селах тут поряд і боліт уже й немає. Були якісь дощики, але вони взагалі нічого не дали. Навіть у рівень у криницях води не виріс. Тому цей рік у нас дуже обмаль вологи. Але, бачите, все рівно люди умудряються. Онь, переорали. Вчора, позавчора переорали. Сьогодні ту оранку каткують, тому що переорали в нас пісок. Ну, на, на цій самій ділянці ну, дуже піщана земля. Не така, як на попередньому полі, на відео, яке було попередньо зняте. Але е, трошки краще, значно краще, я б сказав би. Але все рівно це пісок.
То вони переорали, то зараз каткують, а то вже їде сівалка, яка буде сіяти, а потім знову будуть каткувати. Чому вони після оранки каткують? Тому що е, земля дуже розпушена після оранки, і сівалка буде сіяти ту культуру на той світ. Ну, це моя така логіка, це мої такі висновки. І потім знову будуть каткувати. Ну, це таке, це їхня технологія. У мене своя, вони мене вважають, мабуть, диваком, я їх. Так, ну, буде цікаво, що буде зразу по льону. Льон на цьому полі був не, не багато, я ще точно не знаю, скільки там було центнерів. Але на цьому полі не дуже багато. Так, ну, будемо слідкувати за сходами і будемо робити висновки, що таке технологія Овсінського і що таке сівалка алігатор. І що таке прямий посів сівалкою алігатор ріпаку у суху землю, але яка обробляється вже сьомий рік технологією Овсінського. А зараз я вам поки поясню, чому я вважаю технологію Овсінського найкращою технологією і навіть кращою за широко розрекламований кругом ноутіл. Пам'ятаєте весняне боронування? Для чого його роблять? І всі ми знаємо, що таке весняне боронування, воно дає користь. Після нього рослина явно зразу оживає. Або прополка. Прополка завжди дає зразу рослині, дає якийсь поштовх. Вона зразу е, починає краще розвиватися. Тепер давайте ось порівняємо дві обробки. Уявіть сюди, що тут ось пройшла наутілна сівалка, яка ідеально зробила свою роботу і не розрихлила взагалі нічого. У ноутілерів це вважається е, як це, найвищий пілотаж. А ось пройшла технол... сівалка алігатор по технології Овсінського. Що бачимо? Бачимо розпушений верхній шар. Роз... Докопуємося, вже холодніше стає. І ось, правда, тут льон, це залишки льону. Я вже не буду ріпака шукати, але ми бачимо, що ось де темніший шар, і він холодніший. Ось тут Падає сюди насіння, і воно, ну, повинно е, прорости. Принаймні повинно прорости, і логіка, ну, цьому свідчить, що воно повинно прорости, тому що тут холодно, тут тепло, і звідти там твердо, і звідти е, підходить все рівно волога. Плюс вона сюди конденсується. І ось тут, коли, наприклад, ось у нас тут пройшла сівалка, і у нас твердий шар. По суті, твердий йде шар, який не зберігає взагалі ніяк вологу. А там розпушений шар. Тому просто, е, ну, я вже не беру практику до уваги свою, а просто логічно подумавши, мені здається, дуже е, просто можна прийти до дуже очевидного висновка. Бачу, трактор їде досить жвавенько. три один сівалка. Зараз вже ми таких не виробляємо, вже три і п'ять. Хоча робимо зараз конструкцію на більшу. Е, і їде він, я бачу, так досить жваво. Кілометрів тринадцять-чотирнадцять, я думаю, він женеться. Це трошки багато, дванадцять, дванадцять самий раз. Але тракторист в мене жвавий хлопець, він вміє поремонтувати. Тому він знає, як треба їхати. Все. Слава Україні! Смерть ворогам і слава Богу за все.